Доброго дня, друзі! Покровський район. Сьогодні їдемо евакуювати всіх, хто залишився, тварин, людей, всіх, кого зможемо, куди зможемо проїхати. Покровськ, Селидове, Українськ, всюди, де зможемо. Друзі, дуже, дуже тривожне передчуття, бо зливають. Я не знаходжу інших слів, ніж зливають. Ми втрачаємо кожен день по два, по три села. Ми втрачаємо за 3-4 доби ціле місто. Це неможливо. Я не знаю, як це описати. Ми вже втратили Новогродівку, ми вже втрачаємо Селидове. Заїжджати, евакуювати туди практично вже неможливо. Українськ, але ми намагаємося, і люди там залишаються, і діти залишаються, багато тварин. І сьогодні ми спробуємо зробити все, що зможемо. Тому, друзі, прошу вас, якщо у вас там залишилось хтось серед знайомих, родичів, близьких, не втрачайте, будь ласка, зв'язок. До речі, зв'язку зовсім немає, світла, води теж немає. Мобільного зв'язку. Можна подзвонити в місті Селидово тільки біля технікуму з лайфом. Переключайтеся в роумінгу на лайф мережу. І тільки з лайфа ви зможете позвонити в районі гірничого технікуму, ну, зараз знищеного рашистами, можна зробити дзвінок. І в Українську, на окраїні міста, десь, ну, приблизно там в сторону Лісовки. Тому, друзі, не втрачайте зв'язок з близькими, і якщо хтось у вас залишився, негайно, як можна, вони хай звідти виїжджають, якщо є якісь транспортні засоби, хай виїжджають всіми доступними і недоступними способами. Ситуація дуже важка, друзі. Більш подробніше я зроблю ролик, ну, вже ближайшим часом буде ролик у нас, і ми більш розкажемо вам, яка ситуація в Селидово, Українську та Покровську. Друзі, тримайтеся, миру, добра та злагоди вам.